Вітаю, брати і сестри, друзі. Я буду читати відомий всім текст з Біблії, який, думаю, хто читає вже певний час Біблію, неодноразово читали. Хто не читав, почує сьогодні. Буду читати з Матвія, одинадцятий розділ, з першого віршу, перших кілька віршів. Матвія одинадцять один. І сталося, коли Ісус перестав навчати дванадцятьох своїх учнів, Він звідти пішов, щоб учити і по їхніх містах проповідувати. Почувши ж Іван у в'язниці про дії Христові, послав через учнів своїх, щоб запитати, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого? Ісус же промовив у відповідь їм: ідіть і перекажіть Іванові, що ви чуєте й бачите. Сліпі прозрівають, і криві ходять, стають чистими прокажені і чують глухі, і померлі встають, а вбогим звіщається добра новина. І блажений, хто через мене спокуси не матиме. Тема про Івана Хрестителя в Євангелії від Матвія починається з самого початку книги. Як ми знаємо, Іван Хреститель був тим, хто представив народу Месію, був тим, хто був пророком через багато століть перед, після того, як Бог останнього пророка давав Ізраїлю. І от стається подія, коли Іван приходить до, точніше не приходить, а посилає учнів до Христа і каже: скажи, чи ти взагалі той, хто має прийти? Як я вже говорив, Іван Хреститель вперше з'являється в Євангелії Матвія в третьому розділі. Весь розділ присвячений Іванові. Описується, що він в пустелі, описується його незвичайний і незвичний одяг і взагалі стиль життя. Він живе в пустелі, він їсть їжу, яку звичайні люди не їдять. Він вдягається так, як звичайні люди не одягаються, і він проповідує і говорить те, що звичайні люди не могли часом зрозуміти. Але Іван був ніби магнітом. До нього він проповідав в пустелі не так далеко відносно від Єрусалиму спочатку, і до нього приходять люди з усієї Юдеї, з величезної області, і приходять з Єрусалиму. Приходять для того, щоб хреститися. І вся проповідь Івана, стиснута, те, що нам записано, вона була дуже простою. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. До нього приходять звичайні люди, до нього приходять митники і блудниці, до нього приходять вояки, до Івана приходять в кінці кінців фарисеї і садукеї.
Складається враження, що коли Іван почав проповідувати, стався ніби такий молодіжним словом тренд ходити до Івана. Популярним стало це робити. До нього приходять звичайні люди спочатку. Іван проповідує, люди сповідуються, хрестяться. З часом людей стає більше, більше і більше. І в Євангелії від Івана написано, як вже запитують фарисеїв, слухайте, там хтось проповідує. І до нього приходять багато людей. Йдіть запитайте, чи хто він такий. В кінці кінців вони до нього теж приходять. І Матвій описує, коли вони приходять до Івана, і ситуацію, коли вони теж хочуть охреститися. Вони теж розуміють, що це надзвичайна людина, і швидше за все, це теж великий пророк. І раз всі хрестяться, ну, ми найбільш благочестиві, ми, мабуть, теж охрестимось. Але Іван їх різко засуджує. Він говорить їм про поріддя, гадюче, він говорить про те, що ви втікаєте від гніву Божого. І коли ми читаємо промови Івана, те, що він проповідує, це дуже нагадує промови, які говорили пророки у Старому Завіті, коли зверталися до народу. Іван говорив про суспільство Ізраїля, яке поступово, хоч і було далі релігійним, відходило від Бога. Про те, що люди починали, до солдат він говорив, не беріть більше, ніж треба. Значить, це була проблема. Він говорив, закликав фарисеїв і садукеїв, щоб вони не грабували бідних. Іван бачить народ, і він дає народу діагноз того, що відбувається навколо. В пророків є така здатність, як скан побачити суспільство і дати справжній такий глибинний аналіз і сказати, в чому проблема. Це ж мав Іван Хреститель. Але це було не основною його функцією. Те, що потім Ісус Христос назве його найбільшим, був він саме через те, що він був тим, хто став містком між Старим Завітом, між пророками, між людьми, які говорять про прихід Месії і самим Месією. І коли приходить Христос, Іван вказує і каже, ось, ось той, кого ви так довго чекаєте. Ось той, хто прийде сюди. Але в Матвія описується, як Іван говорить це трохи іншою риторикою. Матвій описує, що коли вони приходять до нього, то Матвій, не Матвій, перепрошую, Іван різко засуджує. Іван каже, дивіться, ось він йде, але це буде той, хто вас буде судити. Взагалі, все Євангеліє від Матвія, крізь нього ниткою проходить тема суду над народом Божим.
Матвій, Іван спочатку описує як Івана, а потім як Христос говорить про те, що вас чекає суд. Ви не прийняли Месію. І Іван ніби дає останній шанс, дивіться, ось йде той, хто вас буде судити. Той, кому я не гідний розв'язати ремінця. І він буде вас судити. Він перевіє вас. Він спалить те, що не приносить плоду. А тих, що готові пшеницю, тих, що мають плід, він збере до себе в житницю. Іван проповідує про Месію, і Іван розуміє так Христа. І коли Христос приходить до нього хреститися, Іван спочатку каже, не треба. Для чого тобі хреститися покаяння, тобі ж немає потреби. Але Христос наполягає, Іван хрестить. І проходить час, і Христа забирає дух в пустелю, стаються випробування. І наступний раз нас Іван з'являється в наступному розділі, в четвертому розділі, коли Ісус приходить з пустелі після спокушання дияволом. І написано, що коли Ісус почув, що Іван був ув'язнений Іродом, пішов у країну Галілейську, пішов зовсім іншу, якщо ми беремо карту намалювати, Ісус пішов на північ Ізраїлю, пішов проповідувати в пустелі, пішов далеко від Єрусалиму. І події, які ми читаємо в одинадцятому розділі, коли Іван посилає учнів, стаються приблизно за півтора року після того, як Івана було ув'язнено. Що він чує в цей час про Христа? Ісус проповідує царство, його перша проповідь про Царство Небесне, яке прийшло. Христос проповідує закони цього царства, принципи. Він показує, що дивіться, євреї, оцей закон, який ви сповідуєте, який вам розказують, він трохи не про те. Ви не розумієте суті закону. Він показує про те, як треба любити ближніх, про те, як тут і зараз в їхніх побутових звичайних умовах євреї відступили від закону. Коли проблеми в, з повагою до батьків, коли проблеми в стосунках між братами, коли проблеми в розумінні взагалі ворогів навколо Ізраїлю і святості самого Ізраїлю. Ізраїль довгий час думав і так вчили фарисеї, що ви повинні любити братів і ненавидіти ворогів. Адже вважалося, що Ізраїль буде тим, хто буде судити і навколишні народи. Христос приходить і показує, дивіться, Бог трохи не такий. Більше того, проходить час, Ісус набуває все більшої і більшої популярності, але Він досі знаходиться далеко від Єрусалиму. Уявіть Івана, людину, яка звикла до пустелі, до волі, тепер довгий час сидіти в чотирьох стінах.
де немає свіжого повітря, де чути тільки, як ланцюги дзвенять і як тобі час від часу їсти приходять. Ще час від часу до нього приходив Ірод для того, щоб послухати його. Написано, що він боявся його. І от в таких умовах знаходиться Іван. До нього долітають чутки різні. Як ми розуміємо з тексту, швидше за все, до нього мали доступ його учні, і вони його навідували. І от учні приходять до Івана і розказують про Христа, що Христос ось таке робить, таке робить, ось таке проповідує. І приходить момент, коли Іван не витримує і посилає учнів до Христа і каже: скажи, ти той, хто має прийти, чи нам чекати когось другого? Здавалося б, Іван, ти на початку казав, що це той, хто має прийти. Це той, хто буде проповідувати Царство Небесне. Це той, хто вас веде туди. Він проповідь його, покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Ось воно вже тут. Ось Месія, ось той, хто має царювати над вами. Але приходить час, і Іван не бачить, що Христос йде царювати. Христос досі проповідує десь далеко в Галілеї. Якщо ми візьмемо карту євреїв, карту Ізраїлю, вона дуже схожа чимось на карту нашої Хмельницької області. От приблизно Іван проповідував, і Єрусалим – це десь чуть нижче Хмельницького, а Ісус в той час проповідує десь в межах Шепетівського району, десь там зверху на півночі області. Це доволі велика відстань. Христос проповідує в Галілеї, Христос не йде в Юдею, Христос не робить жодних політичних заяв. Здавалося б, як от цар прийшов, от той, хто мав би йти і царювати і народ свій визволяти. Але цього не відбувається. І в Івана починаються сумніви. І учні запитують, чи ти той? Друзі, тема сумнівів, вона в християнстві часом не поширена. Ми боїмося сказати про те, що сумніваємось. Про те, що сумніваємось в тому, що віримо. Про те, що сумніваємось в тому, що, можливо, я не так розумію Бога, і навіть часом боїмося сказати, що я сумніваюся, чи правильно Бог діє. Але це є у всіх. Я думаю, якщо кожен чесно подивиться на своє життя, на себе, в кожного були сумніви. І кожен в певний момент ставив запитання: Боже, а чому так? Боже, ти взагалі, я в того Бога вірю, чи я все правильно роблю? Якщо ми візьмемо Божих мужів в історії Біблії, ми побачимо майже в кожного мужа віри момент, коли в нього був сумнів.
Ми побачимо Авраама, до якого приходить Бог і каже, що в тебе буде дитина. Авраам каже, пізно вже, не буде. В мене от раб є, я йому можу віддати все. Ми можемо побачити Іллю, той, який був прообразом Івана Хрестителя. Коли він проповідує для народу, коли виганяє всіх, вбиває, точніше, всіх пророцьких жерців, коли народ на горі падає і каже, справді, Господь є Бог. А потім Єзавель каже, я тебе вб'ю, тобі залишилось часу небагато, і він втікає. І в нього знову ж таки сумніви, він, до, він йде і до Бога кличе, Боже, я не хочу вже жити, для чого? Одна, один момент, коли ти сумніваєшся, коли у тебе в житті щось не складається так, як ти хотів, а інша ситуація, коли людина все життя віддає для Бога. Коли, здавалося б, я працюю, а я не бачу результату. Коли, здавалося б, я все віддаю, все роблю для того, щоб люди каялись, я все роблю для того, щоб церква росла, я все роблю для того, щоб церква збудовувалась, а результату не, немає. Я знаю людей, які їздять в села і в міста роками, вкладають туди багато ресурсів фінансових, вкладають туди багато часу і сил, а не бачать звідти результатів. І закономірне запитання в цих людей: Боже, чому так? Що я не так роблю? Сумніви в житті християнина – це нормально. Так стається, мабуть, в кожного. І коли ми подивимось те, що я вже говорив, всіх мужів віри, всіх вони були майже. Про когось просто не написано. Але цікаво, що з тими сумнівами робити. І Іван Хреститель, тут гарний урок, він йде до Христа. Він не запитує, він починає щось ще шукати, озиратися навколо. Він учням бере і посилає до Христа. Скажи, ти той чи ти не той? Що мені знати? Щоб мені розуміти? Цікаво, що Христос не дає відповіді прямої. Христос не каже, так, я Месія, який має прийти. Христос не каже, ні, я не той, хто має прийти. Христос каже, як часто Він робив в Євангеліях, зовсім іншу думку, перевертаючи мислення. Христос каже, ідіть і скажіть Іванові те, що ви чуєте і бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені чистими стають, глухі чують, померлі встають, і звіщається добра новина.
Здавалося б, дивна відповідь. Проте, думаю, Іван її добре зрозумів. Ісус Христос, коли приходить на землю, Він зовсім по-іншому бачить свою місію, ніж бачать його учні, бачить його оточення. Євангеліє від Івана з самого початку і аж до кінця, до Воскресіння Христа є тема «Хто такий Месія?». Проповідує Іван Хреститель, за ним ідуть учні, за Христом ходять натовпи народу, і вже, здавалося, в кульмінаційний момент Євангелії в шістнадцятому розділі, коли Христос запитує своїх учнів, скажіть, а ви за кого мене бачите, з ким мене вважаєте? І коли Петро каже, ти син Бога живого. Здавалося б, от, вони зрозуміли, хто такий Ісус. А тільки наступних кілька віршиків говорять про те, що ні, не зрозуміли. Євреї довгий час чекали Месію. Вони жили вже декілька століть в ситуації невизначеності. Спочатку приходять, їх грабують, вбивають в полон. Ідуть сотні років і немає від Бога ніяких чуток. Здається, Бог покинув народ. З'являється юдейська династія, були трохи більше ста років юдейські царі при владі, але знову ж таки вони були під владою спочатку одного царства, потім Рим захопив це. І от вже за часів Христа юдеї вже більше тридцяти років знаходяться під владою Риму. Римляни, як ми читаємо в Євангеліях, часом роблять жорстокі акції вбивства, коли вбивають біля жертівника галілеян. Римляни дуже жорстоко придушують будь-яке повстання. І Христос приходить і починає служити саме в період, коли євреї чекають, коли прийде Месія, коли нарешті прийде той, хто нас звільнить. І в них розуміння всіх, що прийде цар. Цар, який, як Давид, поведе нас переможно в битву. Цар, який дасть Ізраїлю знову славу. Що знову, як коли за часів Давида, ми будемо великими, нас будуть боятися, а ми будемо Богу служити в храмі. Скоріш за все, Іван десь теж розумів так месіянство, так розумів Христа. Проте Христос, відповідаючи йому, каже, показує трохи іншу сторону. Ісус теж цитує пророків. Ісус каже, дивіться, дивіться, що відбувається. Люди, які не мали здоров'я, отримують його. І головне, що бідним, як написано в інших перекладах, бідні, бідним звіщається добра новина, звіщається Євангеліє.
Коли ми сумніваємося, сумніви – це гарна можливість для того, щоб краще зрозуміти Бога. Коли ми подивимось на великого мужа віри, який страждав, якого Бог допустив страждання, Йова, в нього постійно сумніви. Боже, чому так? Я праведно жив. В нього, як ні в кого іншого, були всі підстави казати: Боже, нема за що. Все робив так, як треба. Більше того, він викликає Бога на суд і каже: Боже, я з тобою судитися готовий. Я розумію, що мене, мені нічого тобі протиставити, але я не бачу за собою вини ніякої. Потім стаються події, і Йову, як і Івану Хрестителю, відповідає Бог. Бог теж не пояснює причин, чому в Йова в житті так сталося. Це ми сьогодні читаємо і розуміємо, що диявол прийшов, і Бог допустив так, щоб випробувати, щоб показати. Але Йов цього всього не розуміє. А Бог приходить і замість відповідей на запитання Йова ставить свої запитання. Він каже: Йов, а де ти був, коли я все творив? Йов, а ти розумієш, як відбувається все навколо? Здавалося б, дивні запитання, але після цього в Йова реакція цікава. Йов каже, я кладу свою руку на вуста, я думав, що я знаю Бога, насправді ні. Ілля, пророк, коли теж ставить до Бога це запитання, Бог теж проводить з ним свою роботу. Він теж приходить до гори, теж каже: Боже, не хочу жити, хочу вже померти, для чого це все? Бог цікаво про нього піклується. Бог душ, душу опіку свою починає з, не з того, що починає мораль йому читати. Бог дає йому виспатись, Бог дає Іллі поїсти, дає знов виспатись, знов поїсти. І після того веде його на гору. І лише там Бог каже, Іллі теж не відповідь на свої, на його запитання. Бог для Іллі показує себе. Коли в нас сумніви, коли в нас переживання, друзі, нам треба йти до Бога. В першу чергу. Ми часом хочемо шукати відповіді де-інде. Шукати відповіді, копатися в своєму житті, що я не так зробив. Ми можемо дивитися навколо і шукати причини, пояснення, чого так відбувається ситуація, яка навколо склалася. Ми можемо йти запитувати людей, і часом це все треба. Проте, в першу чергу, насамперед нам треба йти до Бога і в нього запитувати. Говорити йому про свої сумніви. Часом думаємо, що ну, як Богу сказати про свої сумніви? Ну це ж недостойно, я віруючий ніби, і сказати Богові, що я сумніваюсь, так ж не буває. А тільки парадокс в тому, що Бог знає, що ви сумніваєтесь.
Можете нічого не говорити, але Бог знає, тому що Він все знає. І коли ти приходиш до Бога і кажеш, Боже, в мене такі переживання, в мене такі сумніви. Бог хоче відкритися кожному. Бог хоче кожному дати себе зрозуміти. І коли в житті проблеми, коли в житті на фоні проблем з'являються сумніви, це гарний шанс для того, щоб краще зрозуміти Бога, щоб вирости в його розумінні. Коли ми розуміємо Бога, в нас не стає сумнівів. Пам'ятаєте, в Євреям, в посланні до Євреїв, в одинадцятому розділі першому віршу написано, що віра – це підстава сподіваного. Це те, що, що ми маємо розуміти, в чому має бути впевнений. Або в іншому перекладі, віра – це впевненість у чомусь. Коли я краще розумію Бога, я впевнений у ньому. У мене навколо можуть бути проблеми, але я впевнений, що те, що Бог сказав, те, що Бог пообіцяв, те, що Бог робить, це треба. Ми часом хочемо Бога загнати в свої рамки і в рамки свого очікування. Бог має в житті мене діяти так, так і так, і інакше ні. Якщо інакше щось не, не піде по плану. Ми часом хочемо Богу сказати, що, Боже, в мене є план для мого життя, і в мене є певні очікування. Я приходжу до тебе, в мене є очікування від тебе, як ти маєш у мене в житті робити. От тільки одна проблема, коли я так йду, я починаю сумніватися. І дуже часто розчарування і сумніви починаються в сумнівах стосовно того, чи в правильного Бога я вірю, і в сумнівах в свого Бога. І коли я справді хочу пізнати живого Бога, Бог починає відкриватися, і тоді ти розумієш, слухай, а Бог суверенний. Бог той, хто робить, як вважає за потрібним. Бог є господарем мого життя, і Бог знає, як мені краще. І це не означає, що в мене все добре закінчиться. Івана життя закінчилось в в'язниці, закінчилося стратою. В Іллі закінчилося тим, що він вознісся. І перед тим, що виконав чимало Божих доручень. В Йова закінчилось тим, що йому Бог відкрився, і Бог говорив з ним. Після того Йова ще народилися діти, в Йова було ще багато багатства і був успішним чоловіком. Розуміння Бога допомагає нам далі правильно жити, незалежно від того, як далі буде. Того, що коли я розумію того, який є Бог, я відставляю себе десь в сторону, подалі, і кажу, Боже, ти веди, ти знаєш краще. Іван проповідував про суд, про те, що буде суд, про те, що Бог судитиме.
Пройшли роки, було руйнування Єрусалиму, було знищення, геноцид, певно, єврейського народу, і, як багато богословів кажуть, це був суд Божий. Але Христос говорив про те, що буде наступний суд, і теж прийде Бог ще раз на землю. Про те, що буде суд, і всі постануть перед Богом. Проповідь Івана актуальна сьогодні. Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Воно сьогодні так само близько до нас, як за часів Івана. І так само Бог закликає всіх до покаяння, до смиріння перед Ним, до розуміння, що є лише один вихід – це звернутися до Ісуса Христа. Той, хто потім буде судити світ. Лише вірою в Нього можемо мати спасіння. Хай Бог благословить нас вірити Ісусу Христу. Сумніватися часом, але знову ж таки приходити до Нього, запитувати і більше вірити. Розуміти Його з кожним роком, з кожною ситуацією в житті краще. Розуміти, що в житті моєму не я складаю план свого життя, як це має бути, а над усім є Бог, який любить, який хоче зробити мене частинкою свого плану у, для того, щоб поширити Царство Небесне, щоб у моєму житті Він прославився. Для цього ми живемо. Хай прославиться Бог. Помолимось. Амінь.